тисяча шістсот сімнадцятий вбивають Кончіно Кончіні, і Рішельє втрачає свого покровителя. Зараз пропоную розглянути гравюру, на якій показано вбивство Кончіні. Мені завжди подобається, що в тогочасних гравюрах сюжет – це як комікс, знаєте, кілька різних сюжетів в одній картині. Ми можемо це по годи-, за годинниковою стрілкою подивитися. Спочатку ліворуч верхня картинка, власне, вбивство Кончіні. Наступна праворуч, ну, судячи з усього, це алегоричне зображення а, настання волі після його смерті. Так? Відкривають двері, там якесь дерево зростає, вилітають птахи. Третя картинка, Кончіні труп підвішують за ноги на шибеницю. А далі а, бачимо теж, він на шибениці, його штрикають там, ріжуть, і в кінці а, тіло просто спалюють у вогнищі. З джерел відомо, що його просто порубали труп на шматки і спалили на вогні. Ну так люди вміли розважатися в ті часи, по-своєму, звісно.